У мами познаходили ящики з-під зброї, боєприпаси і карабін, а сина підозрюють у незаконній торгівлі автоматами Калашникова. Сім'єю із Київщини зацікавилися волинські слідчі. Вважають, що киянин підпільно продавав у Камінь-Каширський автомати. Звідки взялася ця зброя і для чого мамі ящики з боєприпасів, спробували дізнатися наші журналісти.
Один автомат Калашникова за 35 тисяч гривень, другий за 32 тисячі. Слідчі переконані, що за такі суми киянин у липні нелегально продавав зброю у Камінь-Каширський. Мовляв, пересилав поштою. Яке походження цих автоматів, звідки вони могли взятися у чоловіка і хто на Волині міг бути покупцем, прокурор і слідчий не кажуть. Із обшуками нагрянули ще й до мами підозрюваного. У жінки знайшли порожні ящики з-під зброї. Для чого вони їй знадобились? Чи, бува, не надумала мама вирощувати в них розсаду, невідомо. Адвокатка сина каже, що ящики зі зброї з тих часів, коли на Київщині велися бої.
Всі ящики, які були вилучені, вони були пусті. Так, вони з-під зброї, але вони були пусті. В принципі, Київська область була під жорстким контролем окупантів свого часу, і наші Збройні сили України відбивались. Тому на момент, коли звільнялась Київська область, звісно, цих полімерних ящиків і дерев'яних на території Київської області було дуже багато.
Але не ящиками єдиними у мами киянина знайшли ще й боєприпаси і карабін. Захисниця зауважує, що в жінки є дозвіл на зброю, але попри це майно арештували і експерти взялися його досліджувати.
Номер карабіну співпадає з дозволом?
Так.
Ну, в чому проблема? Два карабіни в дозволі?
Я особисто не оглядав.
Ну, згідно матеріалів справи, два карабіна в дозволі. Ви слідчі прийшли в апеляційний суд.
Не готов сказати.
Ну, то готуйтеся. Поясніть, навіщо ви вилучили, навіщо досудовому слідству карабіни, які зазначені в дозволі, навіть не підозрювано. Я ще про патрони, можливо, погоджу, дослухаємось до вас, що потрібно з'ясувати, чи вони армійські, чи не армійські, чи мисливські.
Сам киянин наразі вийшов на волю під заставу у майже 160 тисяч гривень. Суму застави просить зменшити або ж змінити і пом'якшити сам запобіжний захід.
Фактично запобіжний захід на сьогоднішній день він є вже змінений, особа перебуває на волі під, скажімо так, виконання певних обов'язків. Підозра була висунута дійсно по двом епізодам кримінальних правопорушень. На даний момент підозра не скасована.
Чи може підозрюваний мати якесь відношення до військової служби і доступ до боєприпасів? Прокурор теж не коментує. Мамі киянина зареєстровану зброю судді вирішують повернути. А от щодо автоматів Калашникова слідство триває.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.